Привіт, друзі! Маю хорошу новину. CUET програму саму, якби сьогодні продовжили. От сьогодні зараз зачитаю вам дослівно коротке звернення Фрейзера, що він говорив, які критерії продовження CUET програми. Подати заяву на CUET з закордонного паспорта можна до 15 липня 2023 року. Приїхати за виданими CUET візами, якщо вони, звісно, дійсні на той момент, можна до 31 березня 2024 року. Settlement сервіси можна отримувати до березня 2025 року. Поселення на 2 тижні в готелі, якщо є місця, можна буде отримати тим, хто приїжджає до 31 березня 2024 року. Відповідно, проживання буде максимально до 14 квітня 2024 року. На одноразову грошову допомогу можна буде подаватися до 30 червня 2024 року. Це про тих якраз 3 тисячі на дорослого, півтора на дитину. Одноразова допомога. Податися на зміну статусу, отримати CUET з Канади, зміна умов робочого дозволу і так далі в Канаді буде можливо до 31 березня 2024 року. Ось така інформація. Всіх вітаю. Все ж таки, я думаю, парламент український, хто за Україну, добився того, щоб українці могли далі продовжувати робити візи в Канаду. І бо є люди, які тікають з війни, які просто не їдуть сюди на шару, взяти, як деякі наші українці забирають грошову допомогу і тікають назад, думаючи, що цим Канада не закриє для них назавжди двері. Ось така інформація. Поставте, будь ласка, всі лайки. Всім гарного дня. Щасливо!